В яку ми заходимо, звісно. Починаємо ми ігру. Хтось тут знає, як тут грати в цю ігру. Хтось знав, як грати в цю ігру. Бо я не знаю. Я думаю, ви знаєте, бо ви мої підписники. Я думаю, тут отак робиться, а я не знаю, що тут. Я думаю, тут отак робиться. Хто знає, пишіть в коментарях, що тут робиться. Робити треба. Хто знає, що робити, кажіть, пишіть в коментарях. Хто знає, той пишете в коментарях. Я завжди вам буду читати ваші коментарі. І пишіть відео, і пишіть в коментарях, яке б відео наступне зняти. Якщо ви знаєте, яке моє відео наступне зняти, пишіть в коментарях. Якщо не знаєте, придумаю вам сам нове відео. Думаю, ви придумаєте якесь цікаве відео. Але зараз у нас так буде. Крокодило, педі, сиді, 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 сиді. Сьогодні, як ми хочемо це грати. Ми граємо цього разу в цю ігру. Крокодило, пені, сині, сині, сині. Крокодило. О, бачимо українця. Крокодило. Hello, my friend. Hello, hello, boy. Ой, boy. Hello, my friend. Ей, Алекс. Ти туп? Я надіюсь, він не туп. Крокодило, пені, сині, сині. Сьогодні ми будемо грати в ту ігру. Тільки хто знає, кажіть мені, що тут робиться, бо я ніфіга не розумію сенс цієї ігри. То скажіть мені, що тут робиться? Чого не розумію. Крокодило пенісі. Крокодило пенісі. Хто знає, пишіть в коментарях. Добре, я поняв. Сьогодні ми вийдемо з цієї гри. Ми пограємо ще трохи. Останній раз ми робимо. Наступну гру пишіть в коментарях.
Короче, всім пока. Це наш був другий випуск. Наступний раз ми будемо грати в інше. Пока-пока!